Залазим, народ, залазим, залазим. Та ладно, дивись.
Ема!
Вибирайте собі, оце буде мій, оце мій піздюк. Це мій піздюк. Малий, оце мій.
Прикольно.
Боже, мій верхній правий.
Я крыса.
Боже, нарешті ми це виконали, боже.
Да.
Давай, мама. Поговори поки що, я відійду, ти поговори.
Всім привіт!
Чого такий великий?
Сьогодні ми будемо робити кончену ачівку. Джесі все розкаже.
Вау. Коротше кажучи, ми виконуємо ачівку очерепашительно.
Да.
Першою мовою треба, щоб були саботажі в Sheriff Station, Дайнерної, Electrical Station і в школі. Потім мирним треба зробити по одному завданню і краще звалити під землю. Мавпи треба зробити саботажі і починати по черзі Sheriff Station, да?
Я все сделала.
Шериф станцію, а потім чекаємо, поки музика грає.
Хорошо, починай з Sheriff Station.
Станцію.
Шериф, хорошо. Я нажимаю. Нажал.
О, да, воно це працює, народ!
Чекаємо.
Це працює! Та, тепер школу.
Тепер школа. Школу.
Тепер школу нажимай.
Теперь школа.
Нажимать.
Главное, чтобы тебя не переехал автобус.
Боже! Вона справді працює, так як вона повинна. Все, музика закінчилась, да, електрику давай.
Електростанція. Електростанція.
Что такое электростанция? Это где?
Это нижняя.
Ну, електрика.
А, все.
Та ладно, боже, це воно так і є. Come on. Це ідея чудова.
Тепер дайнерну. Забігаловка.
Ну ладно, давай.
Так, хорошо.
Нет.
А тепер, коротше, що по гайду сказано?
Я не пам'ятаю.
Треба трошки почекати, по ідеї.
Давайте почекаємо.
Вони що зробили? Вони там полагодили в якийсь момент саботаж на шериф-станцію, але вони вважають, що це не головне в цьому. По суті, треба почекати якось.
Давайте просто. Тут десь піца, не знаю, на скріні, де вони там робили, тут десь піца.
Я там нашел, я...
Блин.
А,
О, піца!
Пулемет!
О, відкрилося, відкрилось!
Открылась! Открылась!
Народ, народ, відкрилось! Я чув, я чув, я чув.
Открылась!
Я чув, я чув.
Ема!
Да, тут открылась.
Залазим, залазим, народ, залазим, залазим. Та ладно, дивіться.
Ема!
Вибирайте собі, оце буде мій, оце мій піздюк. Оце мій піздюк. Малий, оце мій.
Прикольно.
Боже, мій верхній правий.
Я крыса.
Боже, нарешті ми це
это вот
Да.
виконали. Боже, ну да, саме важке
я
Боже.
в тому, щоб воно просто випало.
Скріньте, скріньте, скріньте.
Да, отойдите, выйдите, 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 давайте скриним.
Все, я заскрінив, нормальний.
Из нас. Ага.
Просто бау.
А що тепер робимо?
Ну, ми виконали.
А, Ліза, вбий когось.
Ні, давайте просто потусимо тут.
Нет, подожди, да.
Ну це, бля, ні.
Не, не, не вздумай, пока не надо, пока не надо,
Не надо, погоди, не надо.
Я хочу з братанами, я хочу з братанами
подожди. Я еще даже скрин не сделал.
Ну ладно, ладно, ладно.
потусити. Де ти?
Все, вбивай, Ліза, вбивай Джесі.
Давай, крыса.
Ні-ні-ні-ні. Та блін.
Лиз, меня убей, Лиз, меня убей, меня убей, меня убей.
Я був
Розбиралися, розбиралися.
Оу, оу.
сплінтером. Да, нарешті, боже, ми цю
Ура!
Да.
грьобану ачівку зробили. Нарешті, йо-моє.
Воу, воу, воу.
Слава Богу.
Все, боже, ніколи на цю карту не зайду. Жах.
Так, це було дуже цікаво, ми змогли виконати нарешті цю грьобану ачівку, яку давно не могли зробити. І справді її починили, і воно все працює.
Що це було?
Це дуже круто. Так, тому ліваю. До зустрічі, да.
Amen.